Пропоную вам сьогодні відгадати загадку. Ні, не птах, але літає. Високо вона пурхає, на квіточці посидить і розфарбування всіх манить. Хто це, діти?
На світі жив метелик, яскравий наче літо.
Здогадались? Так, правильно, діти, це метелик.
Він мав багряні крила, щоб в небо відлетіти.
Погляньте на них, які вони гарні, різнокольорові.
І мандрував метелик із квіточки на квітку, співав пісні веселі, співав пісні привітні.
Скажіть, а взимку вони літають чи ні? Так, вони не літають, а всю зиму сплять.
Він до неба злітає, радість людям дарує, суму в серці немає, поміж хмарок танцює, він до неба злітає, аж до самого сонця, і всміхається літо у прозоре віконце.
Давайте з вами уявимо, що зараз літо. Сьогодні ми ранесенько йшли у сад гулять. Аж сіли два метелики на квітах спочивать. Зраділи ми і думаємо, зловити нам якого?
Та ось пошовкнулися, і став холодний вітер, і птахи піднялися, щоб вирій полетіти.
Чи отого жовтенького, а може голубого. І доки ми так думали, і доки ми раділи, обидві два метелика знялись і полетіли.
Засумував метелик, і спати ліг до літа, і бачив сни веселі, і бачив сни привітні.
Малята, метелики – одні з найкрасивіших комах.
Він до неба злітає, радість людям дарує, суму в серці немає, поміж хмарок танцює, він до неба злітає, аж до самого сонця, і всміхається літо у прозоре віконце.
Вони схожі на живі квіти. Яскравість забарвлення їх крил казкове. А щоб метелики наші повернулися до нас, давайте спробуємо їх сьогодні намалювати. А малювати ми їх будемо кухонними губками. Ну що, приготувалися? Тоді розпочинаємо. Нам сьогодні потрібні з вами кухонні губки, канцелярські резинки. Візьміть у матусі на кухні губки та перев'яжіть їх резинкою посередині, ось так, як я.
Він до неба злітає, радість людям дарує, суму в серці немає, поміж хмарок танцює.
Якщо у вас не виходить, попросіть допомоги дорослих.
Він до неба злітає, аж до самого сонця, і всміхається літо у прозоре віконце.
Ще знадобиться папір, пензлик та фарби, якими вам хочеться намалювати метелика.
Він до неба злітає, радість людям дарує, суму в серці немає, поміж хмарок танцює, він до неба злітає, аж до самого сонця, і всміхається літо у прозоре віконце.
Обов'язково потрібна зелена фарба, чорна та вода. Зеленою фарбою ми намалюємо травичку для метелика. Беремо губку та наносимо на неї фарбу. Ось так. Погляньте, як я це роблю. Потім притискаємо до папіра і погляньте, що в нас вийшло. Можна намалювати декілька різнокольорових метеликів.
На світі жив метелик, яскравий наче літо. Він мав багряні крила, щоб в небо відлетіти. І мандрував метелик із квіточки на квітку, співав пісні веселі, співав пісні привітні.
Погляньте, яка яскрава робота в нас вийшла.
Він до неба злітає, радість людям дарує, суму в серці немає, поміж хмарок танцює.
Гадаю, що у вас теж все вийшло. Буду з радістю чекати ваші роботи. До побачення, малята!